Литва. Жінки до п'ятдесяти восьми років, організований виїзд зі Львова, безкоштовне житло, безкоштовне харчування, курортне місце біля місто біля моря, Плунге, упаковка копченої риби, копчений лосось, філе і так далі. Козирна вакансія. По-перше, п'ятдесят вісім років до п'ятдесяти восьми років це, ну, дуже хороший ліміт. Такий багато де там до п'ятдесяти, до п'ятдесяти двох, до п'ятдесяти п'яти і так далі. Тут сразу до п'ятдесяти восьми років житло безкоштовне, харчування безкоштовне, курортне місце, місто Плунге, організований виїзд зі Львова. Дуже хороша і козирна вакансія. І попрацюєте, і на морі побуваєте, і грошей заробите, ночі будете спати крепко після роботи. Безкоштовне житло, безкоштовне харчування, та ще й вас везуть зі Львова. Кого цікава така робота, одразу дзвоніть за номером, який я залишаю в шапці профіля. До нових зустрічей!